Посилання.
Я вже відправила всім.
Шановні члени комісії жеребкування та шановні присутні на засіданні, хочу повідомити вас, що проводиться онлайн-трансляція даного засідання. Відповідно до розпорядження голови обласної ради від 18 березня 2025 року номер 89 ГР про оголошення конкурсу на посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок.
Оголошено конкурс на посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок та оголошено про початок формування конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок. Відповідно до Закону України про культуру, у разі подання кандидатур загальною кількістю понад три особи, не менше від двох громадських організацій у сфері культури відповідного функціонального спрямування театр і театральна справа, відбір кандидатур для включення до складу конкурсної комісії здійснюється шляхом жеребкування. Для участі в жеребкуванні громадська організація у сфері культури відповідного функціонального спрямування театр і театральна справа надає обласній раді лист у довільній формі, підписаний керівником громадської організації із зазначенням кандидатур, які рекомендуються для включення до складу конкурсної комісії. До листа додаються заява, анкета, копії свідоцтва про реєстрацію громадської організації та установчих документів, в яких зазначено приналежність цієї організації до сфери культури відповідного функціонального спрямування. Комісія жеребкування ухвалює рішення про допуск чи недопуск громадських організацій до участі у жеребкуванні після аналізу їх установчих документів на відповідність функціональному спрямуванню театру і театральна справа. Ухвалює рішення про допуск кандидатур від громадських організацій, допущених до участі в жеребкуванні. Проводить жеребкування між кандидатурами, поданими громадськими організаціями з метою визначення трьох кандидатур до складу конкурсної комісії від громадських організацій. Відділ з питань комунальної власності виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради спільно з загальним відділом виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради забезпечують онлайн-трансляцію жеребкування на офіційному вебсайті Кіровоградської обласної ради. Жеребкування проводиться за допомогою пристрою, в якому розміщуються однакові за своїми фізичними характеристиками жеребки. На кожному з жеребків зазначається прізвище, ім'я, по батькові кандидата та найменування громадської організації, яка запропонувала його кандидатуру до складу конкурсної комісії. Кількість жеребків повинна дорівнювати кількості кандидатів, які беруть участь у жеребкуванні. Жеребки формуються у спосіб, який не дозволяє визначити дані про кандидата. Голова комісії жеребкування дістає та розкриває жеребки, оголошує та демонструє дані про кандидатів від громадських організацій, які включаються до складу конкурсної комісії. Після цього з пристрою дістаються всі інші жеребки, які зберігаються секретарем конкурсної комісії до завершення конкурсного добору. Рішення про допуск чи недопуск громадських організацій та кандидатур від громадських організацій до участі в жеребкуванні, а також результати жеребкування оформлюються протоколом засідання комісії, який підписується всіма її членами, присутніми на засіданні.
Засідання комісії жеребкування вважається повноважним у разі присутності на засіданні не менше половини членів від її загального складу. Рішення комісії жеребкування ухвалюється шляхом відкритого голосування простою більшістю голосів її членів, присутніх на засіданні. До складу комісії жеребкування включено голова комісії Житня Анна Миколаївна, секретар комісії Комісарук Анна Олександрівна, члени комісії Вахарик Алла Валентинівна, Остапенко Олександр Олександрович, Друмова Людмила Олександрівна. На засіданні комісії жеребкування присутні чотири члени комісії. Остапенко Олександр Олександрович відсутній у зв'язку з відпусткою. Засідання є повноважним. Шановні члени комісії, пропоную розглянути проект порядку денного сьогоднішнього засідання. Порядок денний. Перше питання. Про розгляд питання щодо ухвалення рішення комісії жеребкування про допуск чи недопуск громадських організацій до участі у жеребкуванні після аналізу їх установчих документів на відповідність функціональному спрямуванню у сфері культури, театри та театральна справа. Друге питання. Про ухвалення рішення комісії жеребкування про допуск кандидатур від громадських організацій, допущених до участі в жеребкуванні. Третє питання. Проведення жеребкування між кандидатурами, поданими громадськими організаціями з метою визначення трьох кандидатур до складу конкурсної комісії від громадських організацій. Четверте питання – визначення кандидатур від громадських організацій до складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок. Прошу голосувати, хто за такий порядок. За четверо питання. Пропоную членам комісії ознайомитися з установчими документами громадських організацій, які у визначений строк їх подали до обласної ради.
Громадська організація Фундація духовного та національного відродження «Чорний ворон» не відповідає нашим вимогам, тому що у них немає функціонального спрямування театр та театральна справа. У статуті ніде немає. Організація не здійснює свою діяльність за таким напрямком.
Один.
Пропоную членам комісії жеребкування шляхом відкритого голосування прийняти рішення про допуск до участі у жеребкуванні після обговорення поданих ними документів. Центрального комітету профспілки працівників культури України, громадської організації «Сучасний театр сатири», громадської організації «Кропивницька мистецька майстерня». Комісія визначила відповідність поданих установчих документів умовам відповідного функціонального спрямування у сфері культури, театру, театральної справи. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную членам комісії жеребкування шляхом відкритого голосування прийняти рішення про недопуск до участі у жеребкуванні після обговорення поданими ними документами громадська організація «Фундація духовного та національного відродження Чорний Ворон». Комісія визначила невідповідність поданих установчих документів умовам відповідного функціонального спрямування у сфері культури, театру та театральної справи. Хто за таку пропозицію? Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду. Мгм. Всі я збила. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Пропоную членам комісії жеребкування шляхом відкритого голосування прийняти рішення про допуск кандидатур від громадських організацій, допущених до участі в жеребкуванні. Від професійної спілки працівників культури України Кадук Зоя Миколаївна, Більченко Олена Адамівна, Малявкіна Євгенія Вікторівна. Від громадської організації «Кропивницька мистецька майстерня» Іванову Людмилу Вікторівну, Загоруйко Людмилу Юрівну, Гриценко Світлану Андріївну. Від громадської організації «Сучасний театр сатири» Барабулу Миколу Івановича, Тушевського Юрія Сергійовича, Циганкову Тетяну Віталіївну. Прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Переходимо до процедури жеребкування.
У нас є 9 конвертів, такі по три представника від трьох організацій.
Всі однаково оформлені. Так, перший кандидат. Громадська організація «Сучасний театр сатири», Циганкова Тетяна Віталіївна.
Професійна спілка працівників культури України, Більченко Олена Адамівна. Громадська організація «Кропивницька мистецька майстерня», Гриценко Світлана Андріївна. За результатами жеребкування були визначені такі кандидатури. Гриценко Світлана Андріївна, громадська організація «Кропивницька мистецька майстерня». Більченко Олена Адамівна, професійна спілка працівників культури України. Та Циганкова Тетяна Віталіївна, громадська організація «Сучасний театр сатири». Прошу голосувати за включення до складу конкурсної комісії вищезазначених кандидатур. Прийнято одноголосно. Вирішили включити до складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора комунального закладу Кіровоградський академічний обласний театр ляльок, а саме Циганкова Тетяна Віталіївна, громадська організація «Сучасний театр сатири», Більченко Олена Адамівна, професійна спілка працівників культури України, Гриценко Світлана Андріївна, громадська організація «Кропивницька мистецька майстерня». Дякую. Прийняли участь.